Упродовж доби російські окупаційні війська продовжували вести вогонь по позиціях сил антитерористичної операції, в тому числі із забороненої Мінськими угодами зброї. Ворог шістдесят шість разів обстріляв підрозділи Збройних сил України. На Донецькому напрямку зафіксовано тридцять випадків ведення вогню. Тут епіцентром напруги залишається Авдіївка, де противник вів вогонь по наших позиціях зі ста двадцяти та вісімдесяти двох міліметрових мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Крім цього, з мінометів калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри ворог бив по Новоселівці другій. По опорних пунктах поруч Майорська, Верхньоторецького, Опитного та Пісків окупанти застосували вісімдесятидвохміліметрові міномети. У Луганському і Невельському гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Також ворожий вогонь з великокаліберних кулеметів вівся під Троїцьким. На Маріупольському напрямку окупанти двадцять шість разів відкривали вогонь по наших укріпленнях. Надвечір двадцять першого липня наш опорний пункт у Мар'їнці спробувала атакувати група ворожих диверсантів у кількості до десяти осіб. Отримавши гідну відсіч від українських воїнів, Д Р Г противника панічно відступила. Із сто двадцятиміліметрових мінометів та гранатометів ворог обстріляв захисників Широкиного. вісімдесятидвохміліметрові міномети та гранатомети задіяв у Красногорівці та Мар'їнці, великокаліберні кулемети у Водяному та Новогригорівці, а під Талаківкою бойові машини піхоти. На Луганщині зафіксовано десять обстрілів наших позицій. По станиці Луганській вівся вогонь із вісімдесятидвохміліметрових мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів, а стрілецької зброї поруч Сизого. Також ворог хаотично стріляв по Новозванівці, Новоолександрівці та Попасній.